І в Україні, і в Німеччині вакцинація дітей офіційно є питанням доброї волі батьків. Проте в Україні дітям роблять значно менше щеплень, ніж в Німеччині.
Види щеплень.
І в Україні, і в Німеччині існує календар рекомендованих щеплень. Серед них профілактика дифтерії, кашлюку, правця, кору, поліомієліту, туберкульозу, гепатиту Б, гемофільної інфекції, краснухи тощо.
Календар щеплень.
Вакцинувати дітей в двох країнах починають з різного віку. В Україні поступово з моменту народження, в Німеччині на початку третього місяця життя малюка. Причому перше щеплення у Ф Р Н одразу проти шести інфекцій – дифтерія, гемофільна інфекція, кашлюк, поліомієліт та правець.
Відсоток вакцинованих.
В Україні минулоріч лише сорок шість відсотків дітей отримали щеплення, а цьогоріч, наприклад, проти кору вакцинували з чверть дітей, а від гепатиту Б менше двадцяти відсотків. Усесвітня організація охорони здоров'я рекомендує загальну вакцинацію дітей на рівні дев'яноста п'яти відсотків. В Німеччині щеплені дев'яносто відсотків дітей.
Відповідальність.
Жодної юридичної відповідальності для батьків за відмову від вакцинації дітей в Україні та Німеччині не передбачено. Проте в обох країнах дитячі заклади мають право не прийняти дитину, яка не отримала профілактичних щеплень. Ф Р Н пішла далі у боротьбі проти відмови батьків вакцинувати дітей. На початку червня Бундестаг погодив рішення, відповідно до якого ясла повинні інформувати заклади охорони здоров'я про батьків, які відмовляються щеплювати своїх дітей. Цих батьків запрошуватимуть на обов'язкову консультацію щодо ризиків їхнього рішення. Якщо ж вони її ігноруватимуть, отримають штраф дві тисячі п'ятсот євро.
Хто регулює вакцинацію?
І в Україні, і в Німеччині вакцинацією дітей опікується держава. В Україні календар щеплень складається наказом Міністерства охорони здоров'я, яке визначає, які саме вакцини мають отримати діти. В Німеччині цим займається спецкомісія щодо щеплень Інституту Роберта Коха у Берліні, який підпорядковується Мінохорони здоров'я Ф Р Н. Членів комісії суворо перевіряють на наявність зв'язків з фармацевтичними компаніями, щоб уникнути будь-яких корупційних схем.
Хто оплачує вакцинацію?
В Україні вакцинація відбувається за державні кошти, в Німеччині – в межах обов'язкового медичного страхування родин.